У нас є прототипи, але на них можна навчатися, але приймати участь у офіційних змаганнях – ні. Можна приймати участь тільки на сертифікованих човнах, які купили цього року. Ці човни, вони корисні тим, що на них можуть займатися діти з п'ятнадцяти років, дорослі, до, десь до мого віку можна займатися вітрильним спортом. Налаштовується вітрило відповідного розміру.
Ці човни, вони відповідають європейського зразка. На них можна приймати участь як на всеукраїнських, так і на міжнародних змагань. Тому вже ці човни зайшли до нас з таким сертифікованим рівнем. Тому вони мають сертифікацію і мають допуски до всіх змагань, які в нас проходять. Моторний човен, який супроводжує яхтсменів, які виходять на воду, і допомагають їм, якщо, наприклад, перевернулася яхта, допомогти, наприклад, поставити навіть знову на воду. Якщо щось сталося, відразу допомогти спортсменам на воді.
Коштом бюджету закуплено на два мільйони – це одиночні яхти, це спеціальний тренерський човен, який буде використовуватися для навчальних цілей наших дітей.